Найпопулярніша комунікація в світі – це трикутник Карпмана. Жертва, рятівник, агресор. Хтось десь винен, хтось на когось кричить, агресує, а хтось когось рятує. Будь-яка роль – це про те, що там не взята відповідальність. У жертви за своє життя, у агресора за своє життя. Тому що його емоції, агресія не належить йому, а належить людині, яка його агресує. Серйозно? Людина ця залізла до тебе в гормональну систему і тебе там, а ну давай, позли мене, будь ласка. Ні, це твоя реакція і твоя відповідальність. Але кордони мають бути. І навіть якщо хтось в дитячій позиції приходить і тобі тут брудними шкарпетками твій білий килим хоче забруднити, то ти можеш просто сказати: не роби так. Тут так не можна. Але якщо ти включаєшся емоційно, ти попав. Ти програв, ти злив енергію, ти злив свій ресурс, той, який ти можеш витратити на своє життя, на реалізацію мрій, на реалізацію планів, цілей, на досягнення, на гроші, на щастя, на задоволення. А ти його злив в трубу. Рятівник – це дуже класна позиція.